Ті, хто хоче змінити світ на краще. В Івано-Франківську день молодіжних та дитячих громадських організацій. Нині у місті діють понад чотири десятка спільнот. Вони займаються громадським активізмом, неформальним навчанням та організацією дозвілля для молоді.
Які покликані опікуватись різними напрямками. Кожен з них обирає для себе якийсь напрямок роботи. Зокрема, в часі війни дуже модним і постійним є процес волонтерства в різних напрямках, зокрема і волонтерство для допомоги Збройним силам України, і це ми проглядалося в попередні роки і продовжується в певній мірі зараз. Також наша молодь має кілька напрямків, які вона час від часу про які заявляє. В першу чергу це швидке навчання чогось, це зустріч з потенційними роботодавцями, це можливість комунікації з іншими молодіжними організаціями України і за межами нашої держави. Також молоді люди цікавляться грантовими програмами. Багато хто цим займається, виграють гранти і потім використовують отримані кошти на реалізацію своїх планів.
Департамент молодіжної політики та спорту тісно співпрацює з міськими громадськими організаціями. Зокрема, безкоштовно надає приміщення для реалізації різноманітних ініціатив молоді.
У нас є молодіжний центр, це той простір, де будь-яка молодіжна організація може прийти, провести там свій захід, це безкоштовно, відповідно є якийсь план дій, графік, коли це можна зробити, і таким чином це те місце, де можна зустрічатись. Другий момент, ми маємо програму «Молодь міста Івано-Франківська» дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Відповідно, згідно тої програми є дуже багато напрямків, про які ми е, говоримо і співпрацюємо з різними молодіжними організаціями, зокрема там національно-патріотичне виховання, інші напрямки. І таким чином молодь має можливість в різних напрямках пропонувати свої ідеї, отримувати за це певні кошти.
Нині значна частина молоді України живе за гаслом «Ми не чекаємо змін, а робимо самі». Проактивні молоді люди об'єднуються з однодумцями та реалізовують власні ідеї чи волонтерські проєкти задля розвитку свого міста.
Я взагалі була завжди такою проактивною дитиною. Я пробувала себе практично в усьому, і в чому я ще себе не пробувала, я пробую себе зараз. Ось, і рік тому я почала, ну, я, в принципі, почала ходити на якісь квартирники, мені подобалося, як це організовується. Я подумала, що колись би я теж до такого долучилася. Потім я поїхала на освітній наметовий табір від молодіжної громадської організації Фундації регіональних ініціатив. Це був такий освітній табір, на якому нам розповідали про громадський активізм, як долучатися до нього. Після цього я вступила в цю організацію, тепер я членкиня вже дев'ять місяців.
Точніше, з кандидатським терміном. Ось, і, в принципі, мені дуже подобається, бо е, сектор такий громадських організацій, він дуже цікавий і насичений.
Нині молодь може вступити до будь-якої громадської організації міста, де може реалізовувати власні ідеї. День молодіжних та дитячих громадських організацій в Україні відзначають з дві тисячі восьмого року. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.